другого березня в низці пропагандистських телеграм-каналів почали з'являтися повідомлення про те, що нібито в Брянську область ерефії в село Любечани зайшла українська Д Р Г і начебто взяла в полон мирних росіян.
Перешел государственную границу Российской Федерации. Доказательства прямо за моей спиной. Мы не воюем с гражданскими, не убиваем безоружных. Имейте это в виду.
Згодом з'явилося відео із заявою від Російського добровольчого корпусу, на якому чоловіки у військовій формі розповіли, що відбувається.
Ну что ж, друзья, вот и свершилось. Русский добровольческий корпус перешел государственную границу Российской Федерации. Доказательства прямо за моей спиной. Мы не воюем с гражданскими, не убиваем безоружных. Имейте это в виду. Теперь пришло время обычным гражданам России понять, что они не рабы. Поднимайте бунт, сражайтесь.
Як розповів громадському представник ГУР Андрій Юсов, розвідка Міноборони України вважає повідомлення про зіткнення у Брянській області продовженням трансформації Росії, її очищенням і звільненням від диктатури Путіна.
Р Ф сьогодні є таким утворенням, всередині якого є велика кількість міжнаціональних, міжетнічних, міжрелігійних, соціально-політичних та інших конфліктів. Сьогодні є публічна заява Ер Де Ка. Це люди, які зі зброєю в руках воюють проти режиму Путіна і тих, хто його підтримує. Можливо, росіяни починають прокидатися, усвідомлювати щось і робити якісь конкретні заходи.
Разом з тим, радник голови Офісу президента Михайло Подоляк наголосив, що історія про нібито діяльність українських Д Р Г у Росії – це свідома російська провокація.
Перешел государственную границу Российской Федерации. Доказательства прямо за моей спиной. Мы не воюем с гражданскими, не убиваем безоружных. Имейте это в виду.